Шановні друзі, рада всіх вітати. Lana Moon на зв'язку. Це моя імперія пазлів. І ми розпочинаємо четвертий день в першому раунді Ліги Героїв. І це, мабуть, останній, так, якщо не помиляюся в цьому раунді. Виправте мене, якщо що. Отже, вчора я останнім тапком билася, перевдягнула Вівіку, і цікаво подивимось, чи щось змінилося в обороні. Та ладно, та ладно! Не може бути. Варто було змінити на Вівіку, бо в мене Адалінда стояла, потім стояла Вівіка у другому костюмі. Тобто ось цьому, я не знаю, який це, третій, мабуть. І ось мультяху таки, просто я останнім тапком вчора била, в мультяху перевдягала, і ось вона так і стоїть вже скільки, ну, виходить, добу. І ось скільки вони, оці переможні, так, 4 години, 4 години, 9 годин. Тобто, завдяки тому, що мультяха стоїть, ми вигрібаємо. Ну і не в останню чергу за того, що, мабуть, тут підсилює п'ятизірковий загін. Супер, не дарма. <laughs> Не дарма я одиничками його прокачувала. Ну, добре, нехай так і продовжує бути. А ми переходимо до атак. В мене вчора був день веселки, тож, може, так і зробимо. Ну, чого ж ні. Давайте таку залишимо. Полетіли. Вівіку залишу в мультяшному. Ось, думаю, може, другу версію прокачати, бо, як ви всі знаєте, з жовтими в мене біда. Не бачу комбо якихось, окрім хіба що ось так. О, пішло, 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 пішло. Не зупиняйся. Так, вона вже на другому заряді. Що ти робиш? Піднімає здоров'я, плюс 33 до регенерації, плюс захист, офігеть. Ну, давайте так. Так. І ось так. І зелені заряджені норм. Так, зараз 914 робимо такий маневр. Просто я думала, що поставить йому, як це, морозну мітку, чи як там. Давайте так, сповільнюємо вас. Хо-хо-хо.
Ну і давай ти там перший ультанув. В тебе менше за всіх мани. Так. Вона що, на третьому вже заряді? На другому. Відродила. Окей. Після ульти ось цього ми не можемо зцілюватися. Варто було, мабуть, в центр їх поставити, бо він ж по трьох б'є. Так. Трохи хел притримаємо. Ага, так, треба було їх прямо в центр вставляти. Але навіть якщо ми відлікуємося зараз Віко, 220 втратимо, а 1000 здобудемо. Забирається 100. Так. А ну-ка. Угу. Так. Я гадаю, це мінус. Ну і все. Слухайте. Непогано. Команда оборони в мене працює. Далі, до боїв. Тільки от бонус за час в мене немає. Я завжди розтягую задоволення і за час в мене немає бонусу. Ну окей, полетіли. Тут неприємна істота в центрі, але він зарядиться набагато скоріше, ніж Вівіка наша. 5, 6, 7, 8, 9, 10 не вистачає. Так. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все одно не вистачає. О, заряджена мала. Робимо так, потім зелений, потім подивимось. Не піймав, ну, звичайно. Три ходи ми не можемо собі нічого зробити. Раз, два, три, чотири. Бо Бо зараз отримаємо 700 ушкодження. А це що? А, міць доповнена плюс 20%. Тищ. Забирається 75, ми поки, а потім 100. Потім ми... О, норм. І в нас останній хід, і зможемо відхилитися. Так. Ну і заодне від могили ми відлікуємося. Окей. Не хотіла п'ятірку сюди в нього стріляти, бо... О! Оце так. Ну ладно. Неочікувано просто. Ну, червоний нам якби вже не актуальний. Ми захищені під Вівікою, під захистом 45%, і це нам не допомогло. Бачили, як він влупашив так. Ну, 0. Ой, як би з ними всіма розібратися. Давайте тут. Зроблю так, вони, ну, окрім, звичайно, тебе. Стійте, будь ласка. О, ну ви прикриті, ви нормальні такі по ХП і по броні. З вами можна. Віка, заряджайся, мала. Рятуй ситуацію, зараз вже відлік часу піде скоро. Так, на тобі. Давай тебе добивати. Є. Ну і... Опіймав, до речі. Сповільнення мани. Супер. Окей. Впоралися. Відлік часу тільки но пішов. Далі. До боїв. Віка мультяха красуня. Так, ось. Малий, це бій саме особисто для тебе. Снеферу проти Вівіки. Він розмірковував, що йому розлімічувати. Бо розлім для одного героя або Снеферу, або Віка. <laughs> Так, що ти там робиш?
Ланцюжком, бла-бла-бла. Імунітет до нових підсилень. Коротше, нам Вівіка і потрібна, так? І за кожне потенційне підсилення. Ну, окей. Значить, полетіли. А в принципі, від цієї істоти нам потрібно dispel навпаки, так що може мені перевдягнути. Для чистоти експерименту нехай буде Вівіка в мультяхі, бо я не знаю, чи є в нього у вигляді бійця костюм. А тоді мені доведеться діспелити ось Хел, якщо що. Так, він же ж повільний в нас. Так, де тут комбо? Пів Вівіки заряджено. Ну, окей. О, це цікавіше. До речі, можемо побачити, як б'є Зора, бо вона в мене є, я її навіть качаю. Так. От зараз ми то і побачимо. Ой, господи, зараз нам буде неприємно. Бо вони всі ультують. Так, ну що ж, ладно, давай, він вже там готовий. В кого? 1300. Ой-ой-ой-ой-ой. Що ви таке кажете? Та що робити? Давайте. 0. Мала, ти ще стоїш? Скільки у нас буде? Ай-яй-яй. Боляче. Ми не можемо отримати підсилення, і за кожне підсилення у нас буде 250 ушкодження. Але Вівіка, ну, добряче так хилить. Ну, давайте спробуємо. Так. Так, дивіться, я отак от зроблю. Добре. Потім ми хел ультуємо і знімаємо останнє підсилення з всіх ворогів. І це ось буде останнє те, що вона зробила. Так, знімаємо. Якийсь там супротив, але щось зняли, коротше, щось зняли. Так, давай. Полетіли.
Так, давайте ще раз. Мала не вижила. Може, ще три залишилося. Віка. Та ладно, ми, може, ще й переможемо. Ну, бонуса вже за час у нас не буде. Але, ну, все одно більше, ніж якщо б ми б програли. <laughs> Ну, балів більше. Вигрібли. <laughs> Це в нас який? Який тапок? Останній? Доб'ємо? Є. Окей. Що там у нас бонус за швидкість? 0. Ну так, я ж вже перевищила ліміт, вже за 5 хвилин вийшла, це точно. Далі. І ще такий один у мене є. Ну що? Так ось. <laughs> Малий побачив? Навіть Снеферу декілька разів, ну, один точно раз ультував. Зате Віка все витягнула. <clears throat> От повір мені. <laughs> Розлімічую її. Так. Бачу Кріс. Варто зібрати. Все одно жовтого так, щоб прям для Віки одразу не бачу. Дві атаки, може, від нього ми витримаємо. Сповільнимо їх. Три ходи по 300 майже ушкодження. Це ж мінус 600 буде з кожного героя. Це неприємна ситуація. Так, а він же ж не може, в нього вроджена здібність протистояти такому недугу. Неприємненько. Так, ще в нас є один хід. Не чіпляємо синім ось того. Кроль. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Супротив, молодець. Ой, краса яка. Так, ну що, погнали? Так, так. І Віка зараз все виправить.
От знаю куди. Ну і гаразд. В такий спосіб збираємо комбе. Комбе. <laughs> Зелене, котрого в нас немає. Героя. Працюй, мала. Притримаємо хел ще і прочистимо зелений з поля. Ось якраз знялося забір мани, і в нього нема чого пропустити. І що ти взагалі робиш? Може, ти зараз нас покладеш всіх? <laughs> Як вам веселка моя? А! Добре, ну все, 4 з 4, навіть бонус до швидкості 10 <laughs> є. Далі. Прев'ю буде малий, це для тебе відео. Так, окей. На цьому все. Вклалася в 15 хвилин майже. Дякую всім, слава Україні. Побачимося у другому раунді. Виходить, так? Чи буде завтра ще? Я просто заплуталася. Гаразд, як буде. Всім пока.